Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Про що сьогодні хочу поміркувати? Хочу поміркувати про те, що сатана хоче, це його бажання, це його стратегія, це те, що він мріє робити, і це те, у що він вкладає всі свої сили, щоб заборонити тобі, нам, церкві вчити про Христа і проповідувати Христа. Я згадую історію з книги «Дії апостолів» або книга «Дії Духа Святого», четвертий розділ. Дивіться, що релігійні люди запропонували Петру і Іоанну. Вони говорять, що ви можете і далі рухатись, називатись християнами, там, ходити там, на свої зібрання. Саме головне, вони говорять, що ми забороняємо вам говорити і вчити про Ісуса Христа. Якщо сьогодні ми, як віруючі, не вчимо про Ісуса Христа, не проповідуємо, ми не говоримо, а просто ходимо до церкви на служіння, то сатана зробив свою роботу. Він закрив тобі рота, щоби ти не свідчив, щоби ти не проповідував, щоби ти не говорив, щоби ти не підіймав очі невіруючих людей на Господа, на Ісуса Христа, на Спасителя. Амінь. Що сатана хоче, щоби ми не розголошували в народі ім'я Ісуса Христа. І тут написано з погрозою, вони говорять, заборонимо їм нікому з людей не говорити про Христа. Тому ми повинні розуміти, що відбувається в духовному світі, і відбуваються в духовному світі прості речі. Бог хоче, щоб ми поширювали благу звістку і говорили людям про Христа. А сатана хоче закрити нам рота, щоб ти просто ходив до церкви або просто десь, ну, був в служінні групи допомоги, але ти не проповідуєш, ти не свідчиш, ти не вказуєш на Христа, ти не вчиш про Христа. Тоді виходить, що сатана, він добився своєї цілі. Тому я закликаю нас всіх, друзі, щоб ми були гарячою церквою, щоб ми були гарячими християнами. Гарячі християни, вони говорять про Христа, вони свідчать про Христа, вони проповідують, вони як посланці ідуть і вони говорять благу звістку про Христа. Тому будь такою людиною. Амінь.